Слава Ісусу Христу! Знаєте, так як брат говорив, як учні казали, подивись на ці будинки, яка в них краса, архітектура. І так десь мені згадалось одного разу, як мені так на телефоні вибігло так сучасні архітектури. Я так переглянув їх, і так, ну, вони такі якісь такі унікальні, там золота додали, там ще дорогоцінних металів, там якийсь особливий такий вигляд вони мали. Так переглядував їх, переглядував їх і змучився я дивитись на них. Це було вечором, а зранку встав і пішов, це було осінню, я пам'ятаю, і пішов зранку так на гриби. Йду і дивлюся, осіння природа. Листя таке жовтіє. І мені так добре стало, і так собі в серці сказав: Господи, все-таки ти краще створив, ніж ті люди. Гарніше. На їхнє творіння я дивився і змучився, а твоє мені більше подобається. Але потім прийшла така думка, брати і сестри мої, ми мало за цим думаємося. Наскільки прекрасніший сам Творець. Наскільки він прекрасніший. Я пам'ятаю, одного разу їхав в електричці, і мені один чоловік переглядав журнал про тварин. Такий кольоровий, гарний. Йому він дуже сподобався. І він мені так дав, показує, каже, подивись, подивись, яке гарно. І там такі різні тварини. Я так полистав, полистав цей журнал і кажу, та гарно. От, але хочеться мені сказати, а чи думали ви хоч колись, наскільки прекрасніший Творець, що це створив? Він так забрав журнал в свої руки і більше не хотів щось зі мною говорити. От. Але так воно є, брати і сестри. Бог, він кращий навіть, чим все, що він створив. Ми мало думаємо про це, мало думаємо про нього, а про це якраз варто думати. Місце, яке я би хотів зачитати, так Бог поклав мені на серце, Об'явлення Івана Богослова, 4 розділ з 8 вірша. Один восьмий вірш, але це буде, я зачитаю повністю, але це буде остання частина цього вірша. Об'явлення 4:8. «І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей, і спокою не мають вони день і ніч промовляючи. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. Оці слова, так Бог мені увагу на них зосередив. От. Знаєте, оці слова, вони вже покажуть, який наш Господь.
В першу чергу тут тричі повторюється оце слово, що Він святий. Свят, свят, свят. Що Він святий, що Він є відділений, відокремлений. Бо слово святий означає відділений, відокремлений. Що Він є святий. І я так задумався, Господи, від чого? І перше місце, яке прийшло мені на серце, це те, що Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Він святий, Він світло. Він відокремлений від темряви. Він відокремлений від того, що в темряві. В ньому немає жодної темряви. Знаєте, Біблія говорить, що коли хто не любить брата свого, той пробуває в темряві. Ну якщо Бог є світло і в ньому немає жодної темряви, подумай, значить Бог любить кожну людину. Якою би вона не була. Бо якщо би він когось не любив, то це би була якраз оця частинка темряви. Ну Бога нема жодної темряви. Він святий. І Він любить кожну людину. Хто б ти не був, хто б я не був, Він любить кожну людину. В ньому немає жодної темряви. Він є світло. Біблія говорить, що Бог не спокушується злом і нікого Він сам не спокушує. Знову говорить про те, що Він є святий, Він відокремлений від всякого зла, гріха, гріх не має влади над ним. І при тому Він нікого не спокушує гріхом. Дорогі мої, Біблія говорить, що ми спокушуємося пожадливостями власними. Або змій спокусив Єву, но не Бог. Він святий. Він святий. Біблія говорить, що його слова правда. Він ніколи не говорить неправди. В книзі чисел сказані такі слова: «Бог не людина, щоб казати неправду». Ці слова говорять про те, що людина схильна казати неправду. А Бог не людина, щоб казати неправду. Він святий, Він говорить тільки правду. Він говорить тільки правду. В книзі «Повторення закону» написані такі слова. Діло його досконале, дороги його справедливі, Бог вірний. Навіть коли ми не вірні, Він зостається вірним, тому що Він святий. Він не може відокремитись від вірності своєї.
Бог вірний. Кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Це повторення закону 32:4. Знаєте, є багато місць в Писанні, які говорять, що Бог святий. І оті слова, які день і ніч промовляють ці тварини: свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель. Вони не марні, вони не пусті. Вони всі підтверджені Словом Божим, брати і сестри. Я навів тільки декілька, які Бог мені на думку подав. Ну їх є набагато більше, брати і сестри. Ну що Бог говорить в наше серце? Є ще такі слова написані, каже Господь: будьте святі, я бо святий. І ще каже Господь в Левитів, каже так: і ви освятитеся, і будете святі, я бо святий. Каже Господь, Бог бажає, щоб так само, як Він святий, була свята й людина, яку Він створив за свій образ і на свою подобу. Щоб вона освятилася в крові Його Сина і була така ж сама подібна до Нього. І коли оці слова, вони мені прийшли мені на серце, мені захотілося, мені згадався, є багато в Біблії прикладів святих мужів Божих. Но мені згадався один, брати і сестри, це був Даниїл. Це був Даниїл. Біблія говорить, що коли Навуходоносорові приснився перший сон, а це було за другого року його царювання, і були покликані всі халдеї, чарівники, віщуни, ворожбити, звіздарі, всі були покликані. І він їм сказав: розкажіть мені сон, і я буду знати тоді, що правдива розв'язка того сна. А вони його питали: скажи нам сон, скажи нам сон, ми тобі розгадаємо його, тільки скажи нам сон. Він каже: ні, скажете сон, і я буду знати, що правдива розв'язка. І вони сказали: нема на землі такої людини. Нема. І він розгнівався і видав наказ повбивати всіх. Віщунів, чарівників, халдеїв. І Біблія говорить, що шукано Даниїла і його друзів. Ви ніколи не задумувалися тим, чому їх шукали, чому їх не було серед тих людей? Хто уважно читає, то цей бачить, що цей сон приснився за другого року Навуходоносора. А на виховання юнаків було дано 3 роки. Їхнє виховання ще не закінчилось, вони ще не ставали перед Навуходоносором. Тому Даниїл і не знав, чому такий наказ від царя. Коли він спитав Аріоха, чому вигублюються мудреці, і той йому сказав, то він просив час, і був даний час. І була відкрита цей сон Даниїлові в нічному видінні. І він пішов перед царя і сказав сон, і сказав розв'язку. І тоді цар сказав такі слова.
Ваш Бог – це цар над царями, пан над панами, знає таємниці, коли зміг ти відкрити мені оце. І з цього часу Біблія каже, що Навуходоносор взяв Даниїла до себе, якби в царський двір, при царській брамі він був. Потім було друге таке, знаєте, явлення Бога Навуходоносорові. Це коли він кинув трьох юнаків до огненної печі. І Бог їх там урятував. І цар Навуходоносор сказав: благословенний Господь Шадраха, Месаха і Авденего, який зміг отак урятувати. І коли був другий сон Навуходоносора, знаєте, я тому не просто все це к вам говорю, все перший сон, урятування. Я говорю, як Навуходоносор зустрічався з Богом, справжнім Богом, який він? Він побачив, що він є Бог над богами, що він цар над царами, що він знає таємниці, що він рятує. І прийшов другий сон в життя Навуходоносора. І Біблія не пише, скільки часу пройшло, скільки днів вже пройшло, скільки років пройшло, Даниїл був при царському палаці. І знову були покликані всі мудреці, всі чарівники, всі віщуни. І того разу він їм розказав сон. Но ніхто з них не міг дати розв'язки. І Біблія говорить, що останнім прийшов Даниїл. І цар до нього сказав: Валтасаре, так він називав Даниїла, начальнику чарівників, я знаю, що в тобі дух. Якого Бога? Хто уважно читає, я ніколи на це не звертав уваги. Звідки Навуходоносор знав от ще такого Бога? І там написано: начальнику чарівників, я знаю, що в тобі дух святого Бога. Брати і сестри. Святого Бога. Він не сказав Бога Небесного, Бога, знаючого всі таємниці. Він не сказав тебе дух Бога, який може врятувати, дух Бога над богами. Він сказав на тобі дух святого Бога. От знаєте, це мені так впало в серце. Ну як він побачив святого Бога? Ну як? І він побачив, знаєте, через що так Бог промовив в моє серце? Через святе життя Даниїла, брати і сестри. Через святе життя Даниїла в царському палаці він побачив, що його Бог не просто Бог, який все знає і рятує, що це святий Бог, і його життя є святим цього чоловіка. Його життя відрізняється від життя його слуг, від життя чарівників, віщунів, халдеїв, хоч вони якусь мудрість мають, але його життя не таке, як в них. Даниїл був при царському палаці, міг бути на кожній гостині, на кожному прийнятті царя. Ну, я думаю, там, де гріх, там Даниїла не було. І цар це бачив, що на ньому не просто дух богів, а дух святого Бога, брати і сестри.
Свят наш Господь, і на ньому Дух Святого Бога. І це бачив не просто цар, це бачили і слуги. І Біблія говорить, коли минувся Навуходоносор, і був зарис руки до Валтасара, його сина. І знову всі чарівники не могли розгадати цей напис, що він означає. То прийшла цариця. Я так думаю, це дружина Валтасара. Цариця, і сказала: не бійся, є в твоєму царстві муж, на якому дух. І знову вона сказала святих богів. І знову вона це саме слово сказала, на якому дух святих богів. Вона бачила, можливо, їй слуги розказували, можливо, сама, будучи в палаці, вона бачила, що цей муж, він не просто має дух Божий на собі, а дух святого Бога. Його життя інакше, його слова інакші, його поведінка інакша. Він відокремлений, він втікає від гріха, його нема там, де гріх, його слова не говорять про гріх. Про гріх мається на увазі, не говорять гріх. На ньому дух святих богів, брати і сестри. А що можна побачити в нас, брати і сестри? Що люди можуть сказати, який наш Бог? Знаєте, святість Бога можна побачити тільки по святості Божого народу, по святості людини. Навуходоносор побачив по святості Даниїла. Ці слуги, ця цариця побачила по святості Даниїла. А Бог закликає нас: будьте святі, я бо святий. І ці тварини день і ніч говорять: свят, свят, Господь Бог Вседержитель. Це перша думка, знаєте, з тих слів, що Бог говорить, що Він є святий, ось який нас Бог. І хоче, щоб і наше життя було святе в Сині Його Ісусі Христі. Щоб це бачили люди, щоб люди могли сказати: святий цей чоловік, святий його Бог. І друге, знаєте, що Бог так звернув мою увагу, це те, що ті тварини кажуть далі. Він був, Він є і Він має прийти. Для кого вони це говорять, друзі? Для кого вони це говорять? Для Бога, який нічого не забуває. Для небожителів вони це говорять. До них Він не має прийти. Послухайте. До них Він не має прийти. Він має прийти тільки до нас, живущих на цій землі. Знаєте, Бог вклав ці слова в уста тих тварин і дозволив, щоб вони були записані на сторінках Євангелії, нагадуючи нам, що Він святий і Він має прийти. З чим я стану перед святим Богом?
З чим кожен із нас стане перед святим Богом? Він має прийти. Ці тварини, вони нам це говорять. Там в небі, але записано тут в Євангелії, що Він має прийти, бо Він має прийти тільки сюди і судити кожну людину. З чим я піду перед Бога? З чим я піду перед Бога? Що дасть йому моя грішна душа? Знаєте, в книзі пророка Михея написані такі слова: чи піду перед нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає собі тисячі баранів, десятки тисяч потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, за гріх душі моєї віддам плід утроби своєї? Бачите, як ціна поступово весь час більша і більша, думає людина, що я дам святому Богові? Бо далі написано, було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає Господь. Тобто, що є добре в Божих очах і чого Він хоче. І чого хоче Господь, коли Він прийде? Чого Він хоче? Знаєте, є такі слова написані в 114-му псалмі, в 115-му псалмі, 4-й вірш. Написано так перед тим, чим я відплачу Господеві. І там написані в цьому 4-му вірші такі слова. Я чашу спасіння прийму і покличу Господнє ім'я. Знаєте, оце є та відповідь, яку Бог сьогодні говорить до тебе і до мене, дорогі друзі. З чим ти підеш перед Бога? Одні підуть зі своїми заслугами, зі своїми різними будовами, зі своїми різними жертвами. Но щасливі ці люди, які приймуть чашу спасіння і підуть в ім'я Ісуса Христа перед Боже лице. От що сьогодні добре і чого хоче Господь до тебе і до мене. Це прийняти чашу спасіння. Це прийняти це спасіння, яке Ісус для нас здобув на Голгофі. Це зрозуміти, що ми не спасемося жодними ділами. Жодними, які б добрі наші діла не були. Прийму чашу спасіння. Чому псалмоспівець так каже? З чим я піду перед Богом? Невже він мало жертв приносив? Невже він мало жертвував? Він розумів, що чим оправдається людина жива перед Богом? Нічим. Тільки одне, що є до вподоби Богові, це прийняти оце спасіння, яке Він для нас вершив. Чашу спасіння прийму і покличу Господнє ім'я.
Знаєте, найвище, чим може ти і я оцінити оце Боже спасіння. Це не тлінним сріблом і золотом, це не великими пожертвами, це не пишними будовами, це не статуями, це не пам'ятниками на честь Бога. Ні. Найбільше, що хоче і добре, і пожадає Господь, це прийняти спасіння, яке Ісус зробив. Це покликати Ісуса в своє життя, це покликати Його в своє серце, це признати себе грішним перед Ним і сказати: Ісус, спаси мене. Хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Він святий, знаєте. Він скоро прийде. З чим я піду перед Богом? З чим я піду перед Богом? Прийми Його чашу спасіння. Поклич Його спасаюче ім'я. Він охрестить Духом Святим. І буде відвага стати перед Ним. Брати і сестри, знаєте, ми живемо в останній час. В час, коли Він прийде, з чим я піду перед Богом? Мені так згадується оцей приклад, це буквально вчора було зранку. Зранку, коли я встав і пішов до сніданку, і чую такий сильний звук, і я розумію, летить вертоліт. Ми знаємо сьогодні, що таке вертоліт. Колись Іван Богослов, він не бачив цих вертольотів, він їх хіба що порівнював із сараною, із різними тваринами. І я бачу, летить вертоліт, і звук його весь час, весь час, тим більший. Коли я виглянув вікно, він летів дуже-дуже низько і близько-близько. І коли я його побачив, мені прийшло місце Писання на думку. Шум його крил, як колесниці, коли коней багато біжить на війну. Так написано в об'явленні про ту сарану, якій дано владу шкодити людям. Вигляд якої так само написано був страшний. Але мені оцей шум нагадався, шум його крил, як колесниць, коли коней багато біжить на війну. І Біблія говорить про цей останній час. Це будуть тяжкі часи. Це будуть оці тяжкі часи, коли багато людей будуть страждати від тих же винаходів, які вони самі повинаходили. Но Біблія говорить, що люди не покаються в своїх убивствах, розпустах, чарах, ворожбитстві, крадіжках і три крапки стоїть і всіх інших гріхах. А Він святий, Він скоро прийде. І коли Він явиться, каже Біблія, оці люди, вони повтікають в скелі, в гори і скажуть: поспадайте на нас, позакривайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву Його. І хто встояти може? Брати і сестри, знаєте, на цьому місці проповідується іменно це. Хто встояти може, хто чашу спасіння прийме і покличе Господнє ім'я. Отакий встоїть, брати і сестри. Такого втримає Дух Божий. На цьому місці говориться про те, щоб не відкладати спасіння, бо час близький, час останній. А він святий. Людина не оправдається перед ним. Хіба чашу спасіння прийме і покличе Ісуса в своє життя. Не відкладаємо цього навіть на завтра, на потім, на вечір. Зараз буде молитва в нас. Приймімо спасіння. Зрозуміємо, не спастись нам своїми ділами. Покличмо Ісуса в своє серце. Приймімо це спасіння. Приймімо Його. Такий встояти зможе, тому що буде тримати Його Дух Божий. Помолимося.